Шива сутри. Розділ перший. Шамбгава упая. Чиста свідомість, яка має абсолютну свободу в пізнанні та дії, природа реальності. Обмежене знання – причина зв'язаності, кайдани, емпіричної сприймаємої самості. Майя – сила ілюзії та пов'язані з нею субстанції, що утворюють джерело світу, чия форма активність, з якої здійснюється мирське життя, також причина зв'язаності. Літери алфавіту санскриту від А до Кша – основа обмеженого знання. Раптовий прояв трансцендентальної свідомості – це бхайрава, вища реальність, яка містить у собі увесь Всесвіт. За допомогою з'єднання через медитацію із сукупністю сил, Всесвіт перестає існувати як щось окреме від свідомості. У різних станах свідомості, неспанні, сні зі сновидіннями і глибокому сні без сновидінь перебуває блаженство четвертого стану. Неспання – джаграт – це знання, що приходить через безпосередній контакт із зовнішнім світом. Сон зі сновидіннями – свапна – це ментальна активність, що здійснюється без безпосереднього контакту із зовнішнім світом. Глибокий сон без сновидінь – сушупті – це нездатність розрізняти, тобто втрата свідомості, зумовлена силою ілюзії. Той, хто насолоджується цими трьома станами, владика органів чуття. Сходинки йоги дивують. Можливі три інтерпретації цієї сутри. Перша. З позиції тотожності – абгеда. Сила волі йога, яка досягла стану вищого бхайрави, є ума, тобто вища самосвідомість Шиви, що володіє повною свободою в пізнанні та дії. Ця SHAKTI є кумарі, тобто вона здійснює гру прояву світу та його поглинання у ній. Друга. З позиції тотожності та відмінності бгеда абгеда. Кумарі запобігає прояву майї, що створює відчуття відмінності. Ума залишається завжди тою, що насолоджується, і ніколи не стає об'єктом насолоди. Третя. З позиції відмінності бгеда. Воля йога завжди спрямована на з'єднання з Шивою.
Сила волі йога – це ума, сяйво, енергія Шиви, яка є кумарі, незаміжня дівчина. Усі внутрішні та зовнішні феномени сприймаються йогом як власне тіло. Коли розум з'єднаний із серцем, тобто з ядром свідомості, будь-які феномени, що спостерігаються, і навіть порожнеча, сприймаються як форми свідомості. У тому, хто постійно усвідомлює чисту сутність, тобто абсолютну свідомість, не існує обмежень. Інтуїтивне усвідомлення «Я є Шива» утворює знання своєї сутності. Блаженство, яке йог відчуває, перебуваючи у своїй природі того, хто знає світ, що включає суб'єкт і об'єкт, це екстаз самадхі. Той, хто з'єднався з силою волі, здатний творити тіло будь-якого виду за своїм бажанням. Інші надприродні сили йога – здатність поєднувати елементи, здатність розділяти елементи, здатність знати, з яких елементів і яким чином утворено Всесвіт. Чисте знання дає володіння всіма силами. Через з'єднання з великим озером божественної сили усвідомлюється джерело всіх мантр, тобто вища самосвідомість. Розділ другий. Шакта упая. Розум – це мантра. Заповзяте і природнє застосування приносить досягнення єдності споглядача мантри і божества, що перебуває в ній. Сяюче буття досконалої самосвідомості, яке тотожнє космосу, що перебуває у безлічі слів, сутність якої становить знання вищого недуалізму, це таємниця мантри. Звичайне знання, яке формується за допомогою розуму у царині Майї, подібне до сну. При прояві спонтанного природного вищого знання спостерігається рух у необмеженому просторі свідомості, що є станом Шиви, тобто найвищий стан реальності. Тільки гуру, який досяг самореалізації, може допомогти учневі у досягненні цього. За допомогою гуру досягається пізнання груп літер.
Для йога тіло стає жертвопринесенням, що спалюється у вогні вищої свідомості. Тоді тіло стає оболонкою. Знання є їжею. Можливі три інтерпретації цієї сутри. Перша. Інтелектуальне знання є їжею, яку потрібно перетравити, перетворити її на досвід. Друга. Для йога обмежене знання, яке є причиною зв'язаності, є їжею, яка знищується. Третя. Вище знання, знання своєї сутності, є їжею, що приносить задоволення. При приховуванні чистого знання з нього виникають усі види ментальних побудов. Розділ третій. Анава упая. Індивідуальна душа, атма, це субстанція свідомості, чітта. Знання, народжене розумом, джерело зв'язаності, джняна бандха. Нерозрізнення татв, таких як кала та інші, є майя. Розчинення різних татв у тілі, грубому, тонкому та причинному, має практикуватися за допомогою медитації. Розчинення потоку прани, поточної в каналах у сушумні, серединному каналі, контроль над елементами, відволікання розуму від елементів, відокремлення від елементів здійснюється йогом за допомогою медитації. Надприродні сили є покровом, накинутим незнанням. Через всеосяжну перемогу над маєю приходить влада над природним природженим знанням. У тому, хто істинно не спить, тобто в тому, хто завжди з'єднаний із SHAKTI, світ проявляється як сяйво його світла. Душа того, хто усвідомив свою сутнісну духовну природу, лише актор на сцені світу. Внутрішня душа, тобто тонкий та причинний аспекти душі, це сцена. Органи емоцій – глядачі його гри.
Через вищу духовну інтуїцію відбувається усвідомлення світла внутрішньої природи душі, подібно до того, як актор зображує душевні стани за допомогою свого таланту. Досягається абсолютна свобода у пізнанні та дії. Так само, як йог може виявляти свободу у власному тілі, він може виявляти її скрізь. Він має приділити повну увагу активному світлу свідомості, тобто вищої SHAKTI, джерелу світу, паросткам свободи, знання та блаженства в душі. Затверджений у вищій силі божественної SHAKTI, він легко вступає в океан блаженства та безсмертя. Він може створювати форми завдяки творчому аспекту свідомості, де він перебуває. Поки є чисте знання, відсутня можливість іншого народження. Магешварі та інші божества, які мають своє поле діяльності у групі К та інших групах букв, і є матерями божественних істот, стають їх керуючими божествами. Четвертий стан свідомості повинен текти як безперервний потік масла в трьох станах – неспання, сну та глибокого сну. Необхідно поринути в нього, усвідомлюючи внутрішнє «я» без уявних конструкцій. Коли прана-йога рухається належним чином, він має усвідомлення тотожності всього, тобто свідомість єдності. У проміжних стадіях виникають нижчі свідомості. Коли дійсна самосвідомість пов'язана з об'єктами, трансцендентальний стан свідомості, який раніше був втрачений, виникає знову. Такий йог стає подібним до Шиви. Саме собою перебування в тілі є для нього виконанням благочестивих дій. Навіть його звичайна розмова є для нього молитвою, повторенням мантри. Знання своєї сутності є подарунком, який він дарує оточуючим. Той, хто має владу над силами, справді є провідником мудрості.
Всесвіт – це прояв його сили. Підтримка виявленого стану та його поглинання – це також прояви його сили. У проміжку між підтримкою і розчиненням світу, що спостерігаються один після одного, не повинно бути розриву у свідомості йога, бо він є вічним, постійним суб'єктом. Йог розглядає насолоду та біль як щось зовнішнє. Перебуваючи повністю вільним від впливу насолоди та болю, він залишається повністю усвідомленим у своїй справжній самості, тобто у чистій свідомості. Але той, хто перебуває в омані, залучений до добрих і злих справ. Коли зникає відчуття різниці, у йога виникає здатність творити різні живі та неживі об'єкти. Можливо усвідомити здатність творити з урахуванням свого досвіду. Три стани мають пожвавлюватись одним основним, який є абсолютна сила, повна творчого блаженства. Так само, як і стан розуму, так і тіло, органи почуттів та зовнішні речі мають пожвавлюватися блаженством трансцендентального стану. Коли є бажання, має місце спрямованість поза емпіричною індивідуальністю, яка рухається від однієї форми існування до іншої. Для йога, свідомість якого повністю затверджена у четвертому трансцендентальному стані, із припиненням бажання припиняється стан емпіричної індивідуальності. Коли бажання припинилося, він використовує тіло, що складається з грубих елементів, тільки як покрив, і стає повністю вільним і досконалим, як Шива, досконала реальність. Зв'язок прани, універсальної життєвої сили з тілом, природний. У всіх каналах – лівому, правому та центральному – є прана SHAKTI. За допомогою постійної практики усвідомлення реальності у центрі перебування прани, це усвідомлення є у всіх обставинах і за всіх умов. Такий йог усвідомлює божественне знову і знову, всередині та ззовні.